180 випадків кишкових захворювань зафіксували у громаді з початку року, в тому числі і сальмонельоз. Як стверджує головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, аномальна спека, відсутність санітарних норм, а також комахи можуть стати основним чинником поширення інфекцій. Експертка радить утриматися від купівлі напівфабрикатів, м'яса, молочних продуктів, які продають під палючим сонцем. Та зазначила, що часто причиною захворювань можуть бути не продукти харчування, а порушення гігієни споживання. Тому варто ретельно мити фрукти та овочі, навіть якщо вони зібрані з власного городу.
В першу чергу потрібно звертати дійсно увагу на ті продукти, які дуже швидко можуть зіпсуватися. Це м'ясні вироби, особливо якщо ми говоримо про якісь такі вироби, які додатково потребують якихось втручань рук людей. Це там зельці, кров'янки, от такого плану, ковбасні вироби. І так само ми можемо говорити про молочні, кисломолочні молочні продукти. Так? Це і те саме творожні якісь вироби, і десерти, і сметанні вироби. Ну, такого плану всі ці продукти харчування, вони потребують людських рук, людського втручання, тому їх обов'язково потрібно, якщо і вже використовувати, то в першу чергу і бажано з якоюсь термічною попередньою обробкою.
Проте білоцерківці, незважаючи на застереження лікарів, продовжують купувати продукцію з-під прилавків, яка часто не відповідає санітарним нормам. Дехто довіряє натуральному, інші вимагають сертифікації. Наша знімальна група запитала у покупців, якій продукції довіряють.
Ні, не купую, тому що я, ось бачите, дитина в мене, внучок, поэтому я стараюсь покупати свіже. І діло в тому, що зараз дуже багато таких програм, що розвозять по дворам домашнє, тому знаю, що воно свіже завжди, а на базарі то стараюсь, звісно, ні. І зараз навіть сумніваюсь брати, тому що тут машини.
Домашнє, я лучше довіряю домашньому під сонцем те з холодильника у АТБ. Бо тому що да, це лучше, як в АТБ. Тут натуральні продукти, хоч воно скислось те молоко, можна з'їсти його кисляком. О, не те, що тиждень стоїть і не кисне. Мені це не страшно. І я покупаю молоко.
Не купуємо, страшно.
І ніколи не купували і не плануєте?
Ні, зараз більш в магазинах, де є холодильники, звісно. На базарі ні, ніколи не купуємо.
Я домашнє теж беру. Мені м'ясо нам приносять дівчата домашнє, а це в мене все своє. Все, без нічого.
Тобто навіть якщо воно продається на базарі під сонцем, не боїтеся?
Ну, за це не боюся, а таке м'ясо вони приносять оттуда нам. Із павільйона дівчата приносять, ми їм заказуємо, вони приносять домашнє м'ясо нам.